Дуже погана маса тисяч. два грама, два з половиною, ну так, на вигляд. А це проблема в тому, що вже на завершальному етапі ріпак був вражений сильно борошнистою росою.
А треба скільки?
От видно, навіть на стеблі і листя передчасно позасихали, а і аграрії для того, щоб не витрачати кошти, вони вже бачать, що стрючки, ріпак обсипаний, врожай в коморі, а гроші в кармані. А борошниста роса, вона може забрати до тридцяти-п'ятдесяти відсотків врожаю. Тобто вона впливає якраз і на формування маси тисячі. Ну, як і альтернаріоз. Е, і тому це на завершальному етапі всі роблять велику помилку. Не захищають ріпак від оцих небезпечних захворювань, борошниста роса, альтернаріоз. А в даному випадку от ми бачимо ще зелений цей підгон. Дивіться, як борошниста росою всіяно все. Бачите, наліт такий. І сформована досить низька маса тисяч. І врожай по виду мав би бути чотири тони, а буде дві з половиною. Ну, може повезе два і вісім тони, три тони.
Так ще он, я бачу, що стрючки вже порозтріскувалися на багатьох.
А то ж можуть бути або птиці на краю поля, а може бути комарик. Також проігнорували в цьому році галицю ріпакову. Ріпаковий насінневий прихованохоботник, він насіння виїдає. Але от ми бачимо, я дивлюся, що тут все майже сто відсотків вражено борошнистою росою. Це небезпечне захворювання. Особливо необхідно звернути увагу зараз на посіви ярого ріпаку. Через те, що борошниста роса, вона може забрати дійсно дуже високу частку врожаю. А захищати її досить легко. Можна або триазолами, ну, можна фунгіцидами з вмістом сірки. Багато сьогодні фунгіцидів на ринку, які добре працюють проти борошнистої роси. Я саме уточнюю, настоящої борошнистої роси. Це вона поражає всі капустяні. Ерізіфи комуніс. Через те, що є несправжня борошниста роса, ну от, але ми говоримо за настоящу. Тобто класова міцета, і вона, ми бачимо, що зробила от на даному полі. Тому, друзі, коли плануєте систему захисту, обов'язково на завершальному етапі, коли вже формуються стрючки, йде налив, слідкуйте, щоб ріпак не вразився борошнистою росою. Дуже багато не доберемо врожаю.
Ти погоджуєшся, що це борошниста роса?
Да, тут альтернативи немає.
Ну, ну можна і альтернаріоз, звісно, може бути. На стрючку теж. Але он вражено просто колосально. Тут вже таке спороношення цим підгони, оці молоді на технологічних коліях, ну і молоді пагони, вони вражені найбільше. Але вражені стебла майже ну, сто відсотків на ріпаку. Стрючки. Ну, гриб забрав врожай. Друзі, на завершальному етапі, коли вже сформований урожай озимого ріпаку, вже видно, що хороші стрючки, насіння є. Аграрії вже чекають жнив. Тобто, коли насіння вже буде з вологістю там вісім-сім відсотків, заїжджаємо, збираємо і все, крапка. Але дуже багато аграріїв мало звертає увагу на те, що якраз на цьому завершальному етапі формування врожаю є небезпечні дві хвороби, які можуть забрати тридцять-п'ятдесят відсотків навіть більше врожаю вашого ріпаку. Це альтернаріоз і борошниста роса. Якраз ці дві хвороби вони можуть забрати і кількість ріпаку, і його якість. Особливо ми відмітили в цьому році розвиток борошнистої роси Ерізіфе комуніс. Це так звана настояща борошниста роса, яка е, вражає всі хрестоцвіті культури, особливо ріпак. І особливо ярий ріпак, особливо пізні посіви ярих ріпаків. Зверніть на це увагу. Через те, що от ми подивилися, майже сто відсотків рослин вражено борошнистою росою. І по виду ріпак має дати там чотири тони, а заїде комбайн, ми будемо збирати дві і вісім, дві і п'ять тони з гектару. Через те, що маси тисячі насіння нема.
Вона, насіння, воно дрібне, десь два грама, а має бути чотири-п'ять, щоб був хороший урожай. Тому, друзі, необхідно планувати в ваших технологічних картах, скоро вже розпочнеться сівба ріпаку, особливо якраз в другій половині вегетації, коли вже формується врожай, захищати його від альтернаріозу і від борошнистої роси. Сьогодні на ринку дуже багато фунгіцидів, які якісно працюють проти цих захворювань. Це так звані фунгіциди з класу триазолів, бензимідазолів, фунгіциди з вмістом сірки. І тому ми хочемо просто вам нагадати, що врожай — це не той, що в полі, а той, що в коморі. І тому вже на що вже збирання, вже, вже йде по Україні збирання.
Ну вже пізно, запізно, вже комбайни, вже забирання йде, да.
Да, вже йде збирання. Тому, друзі, зверніть на це увагу. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, ставте лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. І коментуйте, а що у вас з посівом ріпаку? А чи є у вас ці захворювання, які ми назвали? І е, як ви гадаєте, чи потрібно проти них формувати систему захисту? На все добре, до нових зустрічей, слава Україні!